У Тростянці відбулася загальноміська толока. Колективи та комунальні служби об'єдналися, щоб прибрати місто, зробити його чистішим та затишнішим для мешканців і гостей громади.
Так, сьогодні на толоці прибираємо, прикрашаємо парк, робимо наш парк краще і місто в цілому. Е, Моя часточка в те, щоб наше місто ставало краще. Часточка моєї роботи, в тому числі це також.
До роботи долучилося близько двох сотень учасників, працівники міської ради, комунальних підприємств, освітніх, культурних та спортивних закладів громади.
Наш колектив сьогодні доєднався до толоки. Ми вирішили прийти і прибрати парк, який безпосередньо знаходиться на міжнародній трасі. Ми любимо своє місто, вболіваємо за нього, хочемо, щоб воно було екологічно чистим. І тому ми вирішили долучитися і прибрати парк, зробити дуже гарну справу. Щороку долучаємося до такої важливої і потрібної справи.
Толока об'єднала як освітян, так і комунальні служби. Для прибирання опалого листя, гілля та сміття була залучена комунальна техніка, що значно прискорило роботу.
Для того, щоб нам комфортно і затишно було у нашому місті, ми не тільки як споживачі, а як справжні громадяни свого маленького містечка показуємо приклад всім і нашим мешканцям, і нашим учням, як любити Тростянець.
І ми доєднались прибрати наш парк, щоб все було виглядало гарно, щоб могли тут дітки гуляти, люди відпочивати. Знаєте, наше місто дуже гарне. Тобто, ну, трошки краси додати. Спілкуємося, шуткуємо, ну і працюємо. Погода непогана. Ну, взагалі, то місто Тростянець дуже красиве. І наш мер, і як би сказати, і ми вроді трохи долучаємося, стараються, щоб це місто ще було кращим. Тобто, щоб це гарніше було, ми так вирішили.
Парки та вулиці міста засяяли чистотою. Учасники толоки наголошують, прибирання – це не лише обов'язок комунальних служб, а справа всіх мешканців.
Ми приєднуємося до толоки кожного року, і це вже пішла як традиція нашої міської великої громади. Хочемо, щоб наше місто було кращим, прибраним. Коли ми разом, то це сила.
Доєдналися, тому що наша місія допомагати. Ми доєдналися зі своєю жінкою, тому що це є окраса нашого міста. Тисячі людей через нього проходять, є озеленення і краса нашого міста.
Кожен учасник робив свій внесок, аби місто залишалося чистим і охайним. Ведмежа галявина, парки та вулиці тепер готові приймати гостей громади та радувати мешканців.
Ми сьогодні разом з працівниками нашого колективу, разом з нашими колегами інших закладів освіти прибрали ведмежу поляну, найулюбленіше місце, де відпочивають мешканці нашого міста. Тому що це наше обличчя. А ще тому, що ми цьому навчаємо дбати про довкілля наших діток і маємо бути прикладом.
Щоб було красиво у нашому місті, щоб була зелень, прибрати листочки. Це ж наше місто, ми його дуже любимо. Кожен рік практично ми виходимо на толоку. А хто ж буде прибирати наше місто, як не ми? Це дуже важливо, і я думаю, що це корисно і нам на повітрі попрацювати. Взагалі не тільки толоки, а треба повсякденно слідкувати за чистотою, за красою нашого міста. Не смітити, <laughs> бути дуже ввічливими, людяними і прибирати.
Толока у Тростянці – це приклад об'єднання громади заради чистоти та краси рідного міста. Парки та вулиці тепер радують око та створюють комфортні умови для прогулянок і відпочинку.